Скандальне повернення. Маргарита Симоньян увірвалась у студію Соловйова і шокувала всіх. Дипломована спеціалістка з балаболінгу накинулась на Зеленського за сварку з Трампом, але поки що вдається принизити лише себе. Це як зараз модно писати у телеграмах та твіттерах «Криворізька школа дипломатії». Інакше кажучи, просто бидло, просто бидло, вибачте мені. Як виглядає день російського пропагандиста? Прокинутись, подивитися, у чому звинувачують Путіна, звинуватити в цьому Зеленського. Дарма стараєшся, як би ти не кричала про те, що Путін пітерський гопнік, ніхто не забуде. Зеленський відчув себе у гостях, як у свинарнику. Можливо, у нього вдома свинарник, тому він у свинарнику почувається як вдома, але поводиться він як зовсім відбита свиня. Свинарник, Маргарито, у тебе в голові, якщо її вистачає лише на такі нудні метафори. Тепер очевидно, чого у ваших шоу рейтинги нижче плінтуса. Глядачі ж розуміють, що ви брешете, так ви ще й так нудно це робите. Взагалі, цей позавчорашній день нам показав, що клоуни колишніми не бувають. Так, Маргарито, але вони бувають погані, так що за сьогоднішній виступ тобі двійка в журнал і помідор в писок. Наступного разу готуйся краще. Охоронець Путіна здійснив теракт у підмосковному Т Ц «Красний кит». Невже Крокус два нуль? У торгівельному центрі «Красний кит» у Митищах сталася стрілянина. Як пишуть близькі до телеграм-каналу «Бази», близькі до силовиків телеграм-канали «База» та «Меш», внаслідок перестрілки поранено трьох людей. За даними російських ЗМІ, перестрілка відбулась між службою охорони Т Ц та не набагато мало цілим лейтенантом Федеральної служби охорони так званої Росії. Вони щось між собою не поділили, і спочатку почалась бійка, а потім двадцятичотирирічний лейтенант Данила Потєхін дістав ствола і почав стріляти в охоронців. За даними слідчих, конфлікт виник через те, що охоронці не пускали Потєхіна з підозрілою сумкою. Тоді він взяв перцевий балончик і, розпиливши на них, покинув торговий центр. Втім, через деякий час повернувся з травматом. Ну а що було далі, ви й самі вже знаєте. Головне дякувати Путіну, тому що завдяки саме йому Росія вже точно ніколи не повернеться у дев'яності. Ну і пам'ятайте, росіяни, ваша безпека в руках таких людей, як Потєхін. Так що можете спати спокійно або не спати, Путіну то яка різниця? Соловйов заповз у студію і відверто заявив, сьогодні брехатиму по-жорсткому, тому вибачайте. Пробачте мене, люди добрі, за вільні мимовільні гріхи. І понеслось, мовляв, Зеленський не президент, а вбивця, який веде світ до Третьої світової. Стало ясно, що людина абсолютно не підготовлена до ролі керівника держави, але підготовлена до іншої ролі – кривавий вбивця, який приносить у жертву своїм абсолютно сатанинським амбіціям мільйони людей.
І готовий втягнути увесь світ у третю світову війну. А ще, виявляється, він серійний політичний вбивця і навіть владику Тихона хотів замочити. Зеленський винен у політичних вбивствах по всьому світу. І ми зараз бачимо чергове підтвердження. На владику Тихона готувався замах. На владику Тихона! Людину світового рівня, культури та всепрощення. Чому Соловйов такий злий? Бо Путіну з Трампом кайф обламали, і Соловйову теж. Він же вже так до Америки хоче, пошвидше б санкції зняли. Тепер це бачив Трамп. Від цього він не став нашим союзником навіть близько, а ситуативним союзником, ворог наших ворогів. Але тішитись не треба, все буде вирішуватися на полі бою. Це типу як ворог, якого ти ще вчора хотів на ядерний попіл стерти, а сьогодні не можеш таке казати, бо просто страшно. Та ти давай не соромся. Може, хоч тоді Трамп побачить справжнє лице руского міра.